Випадок, зі слів фахівців, унікальний, зібрав членів виконавчого комітету на чергове засідання. Сімейна пара виявила бажання удочерити п'ятнадцятирічну бердичівлянку. Справа потребувала термінового вирішення, тож стала першою у списку поточних питань, запропонованих членам виконкому для ухвали. Свою згоду останні дали, як і на опікунство мешканця Бердичева над десятирічним хлопчиком, котрий втратив матір та батька. У переліку питань було таке, що стосувалося визначення замовника виконання робіт з проектування енергетичних мереж на частині виділених учасникам АТО земельних ділянок, а саме на вулицях Бистрицькій, Зеленій та у районі цукрорафінадного заводу. Наступним рішенням члени виконкому внесли зміни до одного зі своїх попередніх рішень. Тогоріч, інформував заступник міського голови Сергій Онофрійчук, через брак коштів не був здійснений капітальний ремонт згідно черги у кількох помешканнях інвалідів війни. Тож зараз місто виділило на ці цілі близько двадцяти тисяч гривень. Приміщення на вулиці Одеській, сорок, колишня Котовського, віддадуть в оренду без дозволу на перепрофілювання. У ньому розташується аптека. Також серед іншого на засіданні ухвалили рішення про надання адресної грошової допомоги та затвердили рішення міської комісії з надання субсидій. Як доповіла начальник управління праці та соцзахисту населення Наталія Омелянчук, останнім часом нарікань на роботу членів комісії до неї не надходило. Скарги, з якими люди звертаються на гарячу лінію, додала, стосуються здебільшого зменшення соціальних норм.